В цьому відео ми розглянемо, як створити закупівлі з екологічними критеріями та або екологічними вимогами. Також я покажу декілька прикладів, як сформувати екологічні вимоги та екологічні критерії і де знайти необхідні приклади формування екологічних вимог. Застосування вимог до екологічних характеристик товарів, робіт та послуг у технічних специфікаціях тендерної документації передбачено статтею 23 Закону України «Про публічні закупівлі». На підставі цього були розроблені електронні поля, де можна зазначити відповідну інформацію. Тож тепер в системі наявна можливість вказати екологічні вимоги, а також перелік документів на підтвердження цієї вимоги в електронних полях. Для цього існує поле «Екологічні вимоги». Також біля цього поля є інформаційна позначка, натиснувши на яку можна перейти на інструкцію, в якій описано, як правильно зазначати екологічні вимоги та критерії. Ось, наприклад, перейшовши на інструкцію, можна ознайомитись з підставами для застосування таких вимог, а також можна скористатися довідковою інформацією для визначення вимог до екологічних характеристик і методів їх підтвердження. Тож перейдемо до таких прикладів. Наприклад, ми закуповуємо лакофарбові матеріали. Ми бачимо, що в даній інструкції є приклади вимог по лакофарбових матеріалах. Переходимо до них і бачимо, що лакофарбові матеріали повинні відповідати вимогам екологічних критеріїв, що встановлені на визначену категорію згідно з чинною редакцією ДСТУ. Тож ми можемо спокійно собі скопіювати дану вимогу і вставити в електронне поле. Також нам потрібен в даному випадку метод підтвердження, і на підтвердження у нас має підтверджуватись копією сертифікату згідно з ДСТУ, що виданий акредитованим органом. Тож дану вимогу ми також копіюємо і вставляємо в своє електронне поле. Після цього на веб-порталі ми побачимо, що дана вимога буде у відповідному полі «Екологічні вимоги». Також ми можемо побачити, що дана закупівля позначена позначкою «Екологічні вимоги», тобто це означає, що в цій закупівлі використані екологічні вимоги. Якщо замовник купує меблі і не знає, чи достатня на ринку конкуренція і чи не буде дискримінацією встановити екологічну вимогу, то краще застосувати неціновий екологічний критерій. Приклад такого критерію можна також взяти з інфобоксу. Для цього ми знову переходимо на інструкцію, просто натиснувши на інформаційне поле.
В інструкції ми можемо переглянути, що тут є приклад екологічних критеріїв для меблів. Переходимо на приклад і бачимо, що вимога у нас буде звучати так. Меблі згідно зі специфікацією мають сертифікат відповідності вимогам екологічного критерію на цю категорію. Ми копіюємо вимогу і вставляємо в поле «Назва нецінового критерію». Далі нам необхідно скопіювати всі опції. Ви можете побачити, що у нас опція 0%, 0 завжди проставлений автоматично, всі решта опцій ми маємо внести вручну. Тож 0 у нас буде відповідь «Ні». Це означає, що меблі не мають відповідного сертифікату. Далі у нас не менше, ніж 50% від загальної кількості меблів. Тобто не менше, ніж 50% від загальної кількості меблів мають відповідний сертифікат. І наступне не менше, ніж 80% від загальної кількості. Знову копіюємо, вставляємо опцію і прописуємо кількість відсотків, які отримає учасник, який обере саме цю опцію. Тобто саме 30% перевагу він може отримати завдяки неціновому екологічному критерію. Далі ми можемо переглянути, як це буде виглядати на веб-порталі. Тут ми бачимо, що є ця вимога, є всі опції, які ми зазначали, і відповідна кількість відсотків до кожної опції. Також не варто забувати, що екологічні критерії ви можете використовувати не тільки при закупівлі товарів, але й при закупівлі послуг та робіт. Також в інструкції можна знайти посилання на відповідні приклади. Переходимо на інструкцію і переходимо на приклади. Тут ми можемо побачити, що у нас є приклад формування показника нецінового критерію при замовленні послуг з прибирання приміщень. Переходимо на нього і бачимо, що вимога у нас звучить так: мийні засоби та засоби для чищення, що будуть застосовані для надання послуг, мають мати сертифікат відповідності вимогам екологічних критеріїв. Тож ми копіюємо цю вимогу, вставляємо в назву нецінового критерію і вже потім додаємо опції. Перша опція у нас 0, який проставлений автоматично, 0%.
І відповідна опція у нас 0. Тобто, якщо мийні засоби не мають відповідного сертифікату взагалі та ніякий з мийних засобів, то учасник не матиме жодної переваги. Наступна опція не менше ніж 50% від загального об'єму. Якщо не менше ніж 50%, то учасник матиме 5% перевагу над іншими. І якщо не менше ніж 80% від загального об'єму, учасник матиме перевагу у 10%. Щоб проаналізувати ефективність використання екологічних вимог та екологічних критеріїв, необхідно знайти закупівлі, в яких вони використовувались. Для цього наразі на порталі існує відповідний фільтр, який називається «Екологічні критерії». Натиснувши на нього, ми побачимо всі закупівлі, в яких використовувались екологічні вимоги або екологічні критерії. В даному випадку ми бачимо, що в цій закупівлі екологічні вимоги були використані. Також ми бачимо відповідне поле.